Це моя орхідея Фрагранс, яку я раніше називала жовтий шоколад, але це все ж таки дуже схожа на жовтий шоколад орхідея, але все ж таки не вона. От я оглядала її і помітила тут під одним листочком щось дуже схоже на квітконос. Так, шукаємо, де воно? Ось воно. І я таки гадаю, що це квітконос, бо воно гостреньке і росте просто посередині листочка в його основі. Ну що ж, поживемо, побачимо, чи це квітконос, чи це корінчик, що це буде. А ось це Diffusion моя, яка трошки погано себе почувала взимку і весною, але зараз дуже добре все з нею. Вона нарощує корінчики, дуже гарні багато. Камінчик поклала, щоб вона не випадала з горщика, коли там було мало коріння, але вже його достатньо. І от, у неї я теж помітила у листочку теж щось подібне. Але мені здається, що це все-таки не квітконос, а корінчик. Ось воно, якщо видно. По-перше, воно не посередині, не з основи листочка росте. І мені все-таки здається, що це корінчик. Поживемо, побачимо, що з цього вийде.